Багато хлопців до мене підходили і казали, що якби не Андрій, то там би щось було гірше. І він мені завжди казав, що для нього найвища честь – це загинути за Україну. І він мене попросив в один з останніх днів в Києві, коли він був, то він мене попросив, що навіть якщо він загине, щоб я продовжувала жити. Я йому пообіцяла, що жити я не знаю, але старатися я буду до останнього. І навіть в моменти, коли от мене піднакриває, бо все одно буває, оця обіцянка, вона все одно тримає. Хочу в зону, він каже, ну ти розумієш, що там буде так само, як тут, тільки в підвалі під еф пі ві-хами і обстрілами. Я кажу, я розумію, але там не треба виходити отак от за ка пе пе і е, шукати оце сіре. Там оце все чорне і біле, і оце от я за цим максимально, мені дуже важко шукати оце сіре. Там цього немає. Ми або в армії, або для армії. Бо наразі наші всі можливості мають бути направлені на те, щоб перемогти.